В смысле не ронять телефон?
Телефоны, ну.
Вы у меня только что с рук выхватили. А можно?
Док- Документи, будь ласка, ваші.
Прямо хто вам?
Можно вот это ваше удостоверение?
Згідно статті тридцять другої пункту другого, блядь, надайте документи, будь ласка, свої. До повного озна...
Як ви сказали?
Ще раз.
Як ви сказали?
Документи свої надайте.
На підставі чого?
Згідно статті тридцять другої пункту другого Закону України про
тридцять другої пункту другого.
Я вам сорок.
національну поліцію. Ну, що вам не зрозуміло?
Дві гривні. Тебе не буде розуміти.
Не треба знімати.
Снитко Дмитро Олександр, дільничний офіцер поліції.
Знімати не треба, шановний, що незрозумілого?
А чого це не треба знімати? Що це таке?
Ну того що.
А що відбувається? Не понял. Мене людина підійшла, телефон забрала з рук.
Документи, будь ласка, надайте свої. Документи надайте свої.
Що, що передбачається правопорушення?
Перед, передбачається частиною першої статті двісті десятої прим. один. Ви, за, ви зобов'язані зараз перебувати з військово-обліковими документами згідно п'ятсот шістдесятої постанови.
двісті десять прим один це чого? Згідно п'ятсот шістдесятої постанови чого?
Ви зобов'язані носити з собою військово-облікові документи. На вимогу співробітника поліції ви зобов'язані їх надати.
Постанови чого?
Але якщо ви не да-, не даєте військово-облікові документи, ви будете зараз доставлені до територіального центру комплектування для складання адміністративного протоколу відносно вас. Резерв плюс мається у вас?
Ну, в мене все добре з військово-обліковими.
Ну, пок-, покажіть свої військово-облікові.
Як я ж кажу, в мене все добре з військово-обліковими документами.
Та це вам так здається, що у вас все добре. Надайте, будь ласка, нам військово-обліковий документ. Це порушення п'ятсот шістдесятої постанови. Ми зобов'язані вас доставити до, це, до, до Т Ц К та С П.
Це як це у нас доставити? Я, ну, я не доставляюсь. Так я не, ну, не треба мене нікуди доставляти там до Т Ц К.
Так ви вчинили адміністративне правопорушення, передбачене частиною першої статті двісті десятої.
Яке правопорушення? Яке, яка? А яка відповідальність за це?
Прим один.
Ну, відповідальність яка?
Адміністративна відповідальність.
Можна сюди в тіньок, а я при...
Яка?
Вам там, вам все равно де в тіньок, а я тут пуста, ось дивіться.
Військово-обліковий документ, шановний. Резерв плюс.
Давайте чуть отойдем вот так вот, ну, хотя бы этот, а то.
В мене все добре. Ви ознайомились з моїми документами?
Я вас вимагаю військово-обліковий документ, шановний, ви чуєте? Там чітко в законі прописано. Ми зараз їхати з вами на Р Т Ц К та С П, там, де відносно вас будуть складати адміністративний е- протокол писати, накладати за те, що, що ви ходите без військово-облікових документів.
На підставі якого? Так немає такого протоколу, що ти ходиш без військово-облікових документів.
Дивіться, незнання закону не звільняє вас від відповідальності, розумієте? Є чинна постанова п'ятсот шістдесят, що зобов'язує кожного громадянина віком від вісімнадцяти до шістдесяти років ходити з військово-обліковими документів в разі їх відсутності. Це є вчинення адміністративного правопорушення, передбачене частиною першої статті двісті десятої. Я вас прошу, резерв плюс, відкрийте, будь ласка.
Я ж кажу, в мене все добре з військово-обліковими.
Ну, як мені на слово вам повірити, чи що?
Так ви ж, ви ж глянули, що в мене резерву не, ну, все добре з, з, з документами.
Надайте мені, будь ласка, документ. Це я подивився вас по інформаційній базі І П Н П.
Ну, так.
По внутрішній. По внутрішній базі у вас все добре. Я вас вимагаю на підставі тридцять другої статті пункту другого військово-обліковий документ. На що мені є законна моя підстава?
М,
Ну, в мене там все добре, я не в розшуку, якби.
Ну, я не можу вам вірити на слово, ви розумієте?
Так покажіть, якщо у вас все добре.
Надайте мені військово-обліковий документ.
Ну, у вас, може, там відсрочка є, чи в резерві, де ви там перебуваєте. Ви можете, будь ласка, резерв плюс відкрити, показати, якщо він у вас встановлений.
А?